Чистка українського народу під кодовою назвою "Війна". Закликаю додивитися відео до кінця та максимально на нього відреагувати для більшого розповсюдження. шістдесят шоста окрема механізована бригада в даний момент знаходиться на важких ділянках фронту, де ворог постійно напирає. І це тільки ще більше спонукає до бездумних дій командування. Адже, як виявилося, головне це не зберегти життя особовому складу, а повісити чергову медальку на груди. Ця бригада стала інструментом у війні проти українського народу. Після навчань, потрапляючи до шістдесят шостої бригади, у хлопців просто немає часу на адаптацію. Їх одразу відправляють у бій. На думку рідних, це робиться для того, щоб новоспечені військовослужбовці не дізналися про обстановку в бригаді. А там робиться повний п***ць. Командири евакуації не проводять. А дізнавшись, що на позиції є трьохсотий, просто обрубують зв'язок, ідуть писати його до безвісті. Зник, розповідає сестра одного із зниклих військових. Рідні вже не в силах терпіти і тому з проханням про розголос звернулися до нас. Така безвідповідальність командування повинна скінчитись, а всі зниклі безвісті військові повинні повернутись додому. Якщо хтось володіє інформацією стосовно зниклих військових з цієї бригади, не мовчіть. Напишіть нам або на акаунти в описі під відео. Благаємо. Зробіть все можливе, щоб це відео побачило якомога більше людей. Адже мовчати про злочинні дії командування – це бути причетним до них.